Ось це високотехнологічне офтальмологічне обладнання – справжня допомога для місцевих лікарів. Воно дозволяє проводити складні операції для лікування ретинопатії передчасно народжених малюків.
Високотехнологічне обладнання, діагностичне і хірургічне. Тобто на цьому суперсучасному обладнанні можна буде проводити не тільки діагностичне обстеження, а й лікування хворих і особливо діточок.
У комплекті адаптована щілинна лампа, спеціальний стіл, офтальмоскоп та лінзи. У лікарні надсучасне обладнання з'явилось завдяки ротарі клубу. Саме його члени зібрали необхідні кошти, закупили апарат за кордоном та подарували лікарні.
Это оборудование способно выявлять и оперативно лечить аномалию глаз, обусловленную нарушением формирования сосудов светочувствительной оболочки глаза, так называемой сетчатки. Подобная аномалия способна стать причиной абсолютной слепоты еще с рождения, поэтому выбранное нами название проекта «Увидеть маму» в полной мере описывает его основную цель.
15% новонароджених Дніпропетровщини у групі ризику захворюваності на ретинопатію. В обласній клініці було проведено майже 9 сотень операцій, 78 лише торік. Саме тому ось таке високотехнологічне сучасне обладнання надзвичайно важливе для лікарів.
Це дає змогу надавати допомогу немобільним маленьким діткам. Вони ж маленькі, це ж тільки сидячи, а це можна лежачи виконувати недоношеним діткам маловаговим, проводити лазер коагуляцію.
Це обладнання універсальне, тож його можна використовувати і для лікування військових. Юлія Кочет, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.